Добре, продовжуємо. І так, балансна двосмугова модуляція. Ну, буває ще односмугова модуляція з придушенням носійного коливання. Ну, от виходить, ми зараз побачимо, що як в спектрі А М-коливання від, відсутнє носійне коливання, то саме цей випадок і називається балансною модуляцією. <clears throat> Ми бачили, що носійне коливання є безкорисним, не переносить нам нічого доброго, ніякої інформації, що корисно все сидить в бічних смугах, в лівій і правій бічній смузі. В принципі, то і двох бічних нам не потрібно, нам достатньо одної. Але зараз розглядаємо такий випадок, коли ми позбавляємося від носійного коливання. Тобто з шириною спектру ми зараз не е, зменшуємо її, не покращуємо, а покращуємо тільки енергетичні характеристики. Усуваючи носійне коливання, ми не будемо випромінювати зайву енергію тоді, коли сигналу з мікрофону, е, сигналу керування нема. Ну, тут про це написано, що достатньо взяти лише, е, прибрати носійне і взяти бічну, навіть одну бічну. Виконавши, виконавши таку операцію, ми перейдемо до двосмугової А М з придушеною носійною, тобто А М, у якої відсутня носійна складова. <clears throat> Такі сигнали називаються Double Sideband Suppressed Carrier, тобто з подавленою носійною. Щоб подати двосмуговий сигнал, описати аналітично, з придушеною носійною, нам в нашій формулі треба усунути оту одиничку, яка була, бо ось, ось цю, ось цю складову А нуль, яка тут у нас була, або в цій формулі отут одиничка у нас всюди в формулах була. Бо саме вона, якщо розкрити дужки, і дає нам в сумі, в сумі дає ось це носійне коливання. А нам потрібно ось цей добуток, бо через цей добуток Е Т на косинус носійного з'являються дві бічні, ліва і права. А ось це нам не потрібно. Тому ми спрощуємо ці формули, от, не пишемо тут А нуль, а залишаємо тільки Е Т помножене на косинус. І тоді у нас з'являється така модель, ось така модель. Наш Е Т множиться на носійне коливання, на А С. Тобто наш Е Т множиться на косинус. Ну і тут коефіцієнта чутливості модулятора не написано, він тут не потрібен, а написано просто величина А нуль як амплітуда носійного коливання. Якщо б ми могли так перемножити в аналоговій техніці, це було б чудово. Ну, в принципі, там, за допомогою імпульсної техніки, імпульсної техніки це можна зробити. А за допомогою е, простіших нелінійних елементів це можна зробити приблизно. І тому в аналогових пристроях е, ми розуміємо, яка має бути правильною математика, але пристрої, на жаль, дають нам такі реальні характеристики, де нам потрібно боротися з тим, що воно нас не задовільняє, відфільтровувати зайві складові.
В цифровій техніці теж таку операцію можна виконати, то це перемноження одного коливання на друге коливання. Тому от зараз ми спочатку розглянемо, як це робиться в аналоговій техніці, бо все одно вона зараз використовується доволі широко. Таке коливання є коливанням балансної модуляції з придушеним носійним. І в цьому коливанні фаза стрибком змінюється на сто вісімдесят градусів в моменти часу, коли модулюючий сигнал перетинає нульовий рівень. В якості прикладу намальовано сигнал коливання, сигнал керування, ось такий, у якого середнє значення от нібито нульове. Ну, тут для цього в спектрі сигналу відповідно мав би бути нуль, тут нам не видно, але судячи, от верхня хвилька, нижня хвилька, вони нібито мають однакову площу і протилежні по знаку, тобто нібито середнє нульове. Так от, якщо такий сигнал в якості сигналу керування подати на модулятор, який би нам зробив балансну модуляцію, то на виході ми б отримали в результаті такого перемноження, отримали б таке коливання високочастотне. Обвідна була б ось така, тобто була така шалена перемодуляція, якщо користуватися старою термінологією для повного М-сигналу. І в цю обвідну було вписано високочастотне коливання з частотою носійної. І в цій точці був би стрибок фази такий самий, як ми спостерігали в випадку повного А М при перемодуляції. От фаза змінюється стрибком на сто вісімдесят градусів. Ясна річ, що ця обвідна не є фізично обвідною, фізично мала б бути лише додатньою. Тобто форма, але те, що ми там тоді сформулювали на попередніх заняттях, що фізично має бути додатньою, тоді буде неспотворена демодуляція. Це якщо оперувати детектором, амплітудним детектором, який просто відрізає нижні півхвилі у такого коливання і намагається працювати з верхніми. Тоді йому не вдасться неспотворено відновити сигнал. А якщо працювати іншими техніками, іншими методами, то такий сигнал можна відновити, але за допомогою іншого модулятора, балансного демодулятора. Як це зробити, зараз подивимося. І так, у такого сигналу керування спектральна густина зображена тут праворуч. Ось стрілочка, яка пов'язує часову функцію і частотну функцію. От є від нуля, тут показано, що нібито воно ось таке, але насправді по, по сигналам ми бачимо, що вона має бути нульовим. Ну ладно, це не принципово. Після множення сигналу на косинус, спектральна густина ця має з'явитися у вигляді двох копій на частоті еф нуль і на частоті мінус еф нуль, і висотою вдвічі меншою. Тобто, якщо там воно було висотою повною, тут є нуль, так, то тут воно має бути Е нуль <clears throat> помножити на одну другу. Ну і ще ваговий коефіцієнт А нуль, бо цей коефіцієнт тут у нас був косинус неодиничної амплітуди, а з амплітудою А нуль, тому воно випливе ось тут, як за формулою повної А М. Тільки буде відсутня, відсутня дискретна складова, відсутній дельта, дельта-функція на частоті еф нуль, яку раніше ми малювали, тепер її нема.
Ось на цих, на цьому слайді то та сама картинка, тільки в збільшеному вигляді. І тут ви бачите, що таке стрибок фази, що нібито коливання йшло отак, а потім передумало і стрибком розвернулося і далі пішло. От. А тут відсутня дискретна складова, відсутня дельта-функція. Ширини спектру, все, все інше, як нібито в повному А М коливанні для стандартного А М. От. Оце коливання називається БАМом, балансним амплітудно-модульованим сигналом, і описується знов-таки такою формулою, як тільки що ми тут от бачили, ось цю формулу сім тридцять три. От. Придушення носійної в коливанні сім тридцять три наявно проявляється при аналізі його спектру. Знайдемо перетворення Фур'є. Для цього скористаємося теоремами про модуляцію. Тобто для того, щоб перетворити по Фур'є ось це добуток двох функцій, потрібно знати спектр ось цього коливання Е від T. Будемо вважати, що ми його знаємо, що це Е від F. І коли воно, сигнал множиться на коливальну функцію косинус два пі еф нуль Т, то спектри роз'їжджаються на частоти мінус еф нуль плюс еф нуль і стають по висоті вдвічі меншими. Ну і ваговий множник А нуль з'являється. Тобто це спектральні густини вже. Спектральні густини, щільний спектр. Побудувати такий модулятор двосмугових сигналів з придушеною носійною можна, скориставшися формулою ось цією сім тридцять три. І це так званий мультиплікативний модулятор. От увага, мультиплікативним модулятором будемо називати модулятор, який перемножує два сигнали. От. Такий модулятор буде називатися мультиплікативним. І він нам дозволяє робити БАМ, балансну амплітудну модуляцію. Тепер розглянемо модулятор, який називається балансним модулятором, тобто який нам робить БАМ, БАМ. І ми прийдемо знов до цієї самої формули і прийдемо до висновку, що балансний модулятор і мультиплікативний – це є одне те саме. Балансний модулятор може бути побудований за рахунок двох стандартних амплітудних модуляторів, наприклад, квадратичних, тобто модуляторів, у яких є нелінійний елемент з квадратичною залежністю виходу від входу, які ми розглядали раніше. Але об'єднати ці два стандартних модулятори, які ми розглядали, тобто ось ці модулятори, які тут були, ось такий модулятор у нас був, тільки тепер ми робимо два таких модулятора і об'єднуємо їх по спеціальній схемі. Така схема називається балансною схемою. Звідси і назва балансний модулятор. От. У цього назва мультиплікативний модулятор, бо він має перемножити два сигнали, а у, у цього балансна схема, що він має збалансувати спектри і усунути, е, усунути спектральну складову носійного коливання.
Щоб відбулося придушення носійної. Тобто термін балансна пішло від збалансованості спектральної картинки. І така схема, балансна схема, подається ось тут на рисунку сім п'ять. Беремо один модулятор, беремо такий самий другий модулятор, запитуємо їх одною тою самою від одного того самого генератору опорною частотою А нуль косинус два пі еф нуль Т. От, бо тут потрібно було в наших тих схемах суму ж подати. Так, ми однакову суму ось тут подаємо, оце носійне коливання одне те саме. А от сигнали керування на них подаємо різні. Що тут за різні? В одному випадку верхній канал подаємо з плюсом, в нижній канал подаємо з мінусом. Плюс Е Т, мінус Е Т. А все решта абсолютно однакові. У нас на виходах з'являються таких модуляторів сигнал ес один від Т і сигнал ес два від Т. Ось ці сигнали записані. Тобто нам такий модулятор зробив модуляцію, але в одному випадку він Е від Т взяв з плюсом і зробив повний стандартний А М-сигнал. В другому повний стандартний А М-сигнал, ось в цій точці, зробив тільки Е від Т у нього на вході було з мінусом, і тут воно вийшло з мінусом. А тепер ми візьмемо суматор і віднімемо від верхнього каналу, віднімемо нижній канал. В результаті віднімання А нуль зникне і, відповідно, зникне носійне коливання. А ось ця частинка і ця частинка, ця зі знаком мінус буде взята, перетвориться на плюс, буде подвоєна. Подвоєна. І у нас в результаті віднімання вийде два ка а Е Т на косинус два. Тобто те, що ми хотіли в цій формулі перемножити їх і написали, що це буде мультиплікативний модулятор. Ми цей мультиплікативний модулятор змогли побудувати за допомогою двох стандартних модуляторів повних і за допомогою такої спеціальної схеми їх включення, балансної схеми включення. І така схема включення називається балансним модулятором, бо вона усуває носійне коливання на виході, ось тут вже не буде носійного коливання, і дає нам на виході те, що ми хотіли від мультиплікативного модулятора. Сигнал на виході балансного модулятора з точністю до постійного множника співпадає з виразом сім тридцять три. Отже, балансний модулятор і мультиплікативний модулятор еквівалентні. Далі розглянемо принцип демодуляції двох е- сигналів з двосмуговою модуляцією з придушенням носійного на прикладі синхронного когерентного генератора. Ну, питання в тому, як брати отакий генератор. Тут ми взяли і написали, що та сама, ну, нам потрібна та сама частота. А як тепер демодуляцію зробити? От. І так, синхронне когерентне детектування. Ну, я б знов-таки тут писав демодуляцію. Не використовував термін детектування, бо воно весь час буде е, вас звужувати і обмежувати.
З двосмуговою модуляцією. Модулюючий сигнал можна вилучити з модульованого сигналу таким чином, от такий спосіб. Спочатку S від T, тобто повний сигнал, помножити на гармонічне коливання від місцевого гетеродина, ось цей гетеродин, і ось це коливання, яке він породжує. І ось цей сигнал за допомогою мультиплікативного модулятора. Що це за модулятор? Ну, модулятор, наприклад, зібраний за такою схемою, який виконує ось таку операцію перемноження сигналу від генератора на сигнал вхідний. І так, якщо взяти той вхідний сигнал, от, взяти генератор, за допомогою мультиплікативного модулятора забезпечити перемноження таких сигналів, утвориться сигнал V від T, а потім поставити фільтр нижніх частот, то ми зможемо виконати демодуляцію. Але нам потрібно засинхронізуватися, щоб цей сигнал, який тут ми створюємо за допомогою генератора, був тої самої частоти, який був сигнал, який була носійна, усунута носійна в передавачі, який створював нам балансно амплітудно модульований сигнал. Приймач не знає точно ту частоту. Ну, домовитися вони можуть, що носійна така-та, але засинхронізуватися і зробити когерентність, тобто повну відповідність коливань в двох генераторах, один який знаходиться в одному місці в передавачі, а інший знаходиться в іншому місці в приймачі, буває надзвичайно складно. Для цього використовують різні техніки, там пілоти сигнали і всяке таке інше. От. Хоча можна просто поставити точні кварцеві резонатори, але все одно вони будуть розсинхронізовані, частота буде плавати, гуляти, але припустимо, що нам це вдалося. Друга проблема – за синфазність їх досягти, досягти їх синфазності. Тобто, щоб не тільки вони на одній тій самій частоті працювали, а щоб синфазно працювали. Не було так, що один передає сигнал, який нібито косинус, а другий намагається його обробити за допомогою сигналу, який нібито синус. Що з цього вийде, ми зараз побачимо. Поки що умовно напишемо, що цей генератор працює на тій самій частоті, який працював передавач, і фаза у нього може трошечки відрізнятися. Тут написана фаза фі. Так? <clears throat> Припустимо спочатку, що коливання на виході генератора когерентне або синхронізоване, як за частотою, так і за фазою з носійним коливанням. Саме носійне, в принципі, в сигналі в БАМі, воно відсутнє, воно існувало тільки в передавачі на етапі створення БАМ-сигналу. Далі, технічно забезпечити синхронізацію двох рознесених на величину від, на велику відстань генераторів за фазою складно. На практиці використовують генератори когерентні за частотою. Для цього на передавальному приймальному кінцях лінії застосовують високостабільні за частотою, наприклад, кварцеві генератори. Що стосується початкових фаз, допускається деяка довільна різниця фаз фі генератора на приймальному кінці відносно фази носійної А С. Ну і те, що ми тут сказали, ось ця фаза отут фі намальована як нібито дозволена. На що вона вплине, зараз побачимо. І так, ми маємо, що на виході у нас утвориться в результаті тут мультиплікативного модулятора, він перемножить ці два сигнали, і тут утвориться їх добуток. Що це за добуток? Ось цей добуток косинус на те, що було на вході. А що було на вході? А на вході у нас було сигнал Е від Т помножений на те, що нам давав передавач. От передавач робив нам бам-сигнал, балансно-амплітудно модульований сигнал. Це було Е від Т помножено на косинус носійного. А оце косинус тою самою частотою плюс трошечки іншою фазою, утворений локально в приймачі. Ось цей косинус утворений локально в приймачі. Виходить, якщо ми змогли б підібрати однакові частоти, забезпечити, то, взявши добуток косинусів, у нас би вийшов косинус сумарного аргументу різницевого. Сумарний дав би нам подвоєну частоту, тобто була два еф нуль або чотири пі еф нуль, так? А різницевий дав би нам нульову частоту, і лише тільки фаза б залишилася, бо тут нульова фаза нібито в передавачі, ну ми її вважаємо нульовою, а в приймачі по відношенню до фази передавача оце опорне коливання має зсув фі. І от виходить, що тут з'являється множник косинуса різницевого аргументу, тобто косинуса фі. Все було б добре, якщо б це фі не було пі навпіл. Якщо це фі дорівнює нулю, то це чудово, косинус стає одиничкою. Якщо це фі дорівнює мінус пі, то це ж чудово, буде мінус одиничка. А от якщо фі пі навпіл, то косинус пі навпіл дорівнює нуль, і у нас ця складова просто зникне. От. Але це є наша корисна складова. А от тут от Е від Т помножена на косинус подвоєної частоти, на коливальну функцію, це для нас шкідлива зайва складова, і ми її маємо відфільтрувати. Вважаємо, що ми змогли її відфільтрувати за допомогою фільтра нижніх частот, який пропустить низькочастотні складові і усунеть високочастотні. Чому ці складові будуть високочастотними? Бо тут за теоремою модуляції спектральна густина перенесеться на частоту плюс-мінус два еф нуль. І тоді це високочастотні складові, і їх усуває фільтр нижніх частот. Будемо вважати, що коефіцієнт передачі фільтра нижніх частот одиничка, і на виході фільтра нижніх частот з'являється коливання У нуль від Т, яке дорівнює А нуль навпіл косинус фі на наш потрібний нам сигнал Е від Т. Те, що тут от на слайді на цьому Е нуль від Т намальовано на виході фільтра нижніх частот. Таким чином, сигнал Е нуль від Т є пропорційним до Е від Т, якщо різниця фаз стала величина. Амплітуда цього сигналу максимальна, коли зсув фази між передавачем і приймачем дорівнює нулю. Коли ж зсув фази дорівнює плюс пі навпіл, то <clears throat> наш корисний сигнал стає нульовим, тобто ми його втрачаємо. Отже, фазове Розузгодження генератора на приймальному кінці відносно генератора носійної на передавальному кінці призводить до ослаблення напруги на виході детектора. Ну, знов-таки треба писати демодулятора пропорційного косинус фі. Якщо фазова помилка фі дорівнює константі, детектор відтворює неспотворений модулюючий сигнал Е від Т. Ну, єдине, що з якоюсь там множником, ось таким множником. Чим ближче косинус до нуля, до, до, до одиниці, а фі до нуля, тим а, менше послабляється цей вихідний корисний сигнал. Щоб ослабити вплив таких факторів, які впливають на різницю фази, доводиться ускладнювати схеми приймальних пристроїв, робити синхронізацію фазову і таке інше, про це ми окремо потім поговоримо. Приклад сім п'ять. Повернемося до сигналу з тональної А М, коли законом керування є гармонічна функція. Двосмугу, беремо двосмуговий сигнал з придушеною носійною, тобто БАМ-сигнал. І так, сигналом керування є гармонічна функція Е косинус два пі F велике T. І записуємо сигнал на виході балансного модулятора або мультиплікативного модулятора. Це наш корисний помножиться на носійне. Ось носійне косинус два пі еф нуль і наш корисний, ну, навпаки, треба було кольором мені тут зробити, косинус два пі еф велике. Воно розкладеться по формулі добутку косинусів і утворить косинус сумарного аргументу різницевого. Косинус сумарного аргументу дасть нам коливання на частоті еф нуль плюс F, а різницевого на частоті еф нуль мінус F. Це буде нижня бічна, це буде верхня бічна. Як ви бачите, носійного тут вже не присутнє в цій формулі. Ми його придушили за допомогою от такого мультиплікативного модулятора. На рисунку сім сімнадцять наведений графік цього коливання. Ось він наведений. Як ви бачите, тут от шалена нібито перемодуляція, якщо її розуміти в сенсі стандартної А М. Але у випадку розуміння балансної А М, то тут все дуже добре. І тут те, що в цих точках, коли обвідна перетинає нульову вісь, у нас стрибок фази, ви тут можете це помітити. От те, що ми тут отримали верхню і нижню бічні, дві бічні, на спектральному рівні, якщо перейти в спектральну площину, кожному косинусу буде відповідати пара дельта-функцій. Ось ця пара еф нуль мінус еф нуль і еф нуль мінус еф нуль. Отут це пара, яка з'являється навколо частоти еф нуль. Ось вона тут з'явиться. Одна з'явиться на частоті мінус F велике, тобто ось тут от праворуч, друга на частоті плюс F велике, тобто тут ліворуч відносно еф нуль. От середньої лінії на частоті еф нуль носійної вже нема дельта-функції. І інша пара дельта F плюс еф нуль, дельта F плюс еф нуль. Тобто ось вона вибухне на частоті навколо частоти в околиці мінус еф нуль. Але з зсувом на плюс F на мінус F. Тобто знов-таки ось пара е, виникає.
Припустимо тепер, що існує повна синхронізація генератору на приймальній стороні і на передавальній стороні. Тоді на виході мультиплікативного модулятора у нас будемо ми мати, демодуляцію тепер робимо, а, пробачте, модуляцію. Значить, косинус о, носійного коливання <clears throat> множиться на бічну одну, а на бічну другу. Ні, все ж таки ми тут робимо демодуляцію, але за допомогою мультиплікативного модулятора. Косинус носійної множиться на бічне одне і на бічне друге коливання. В результаті перемноження косинусу утворюється косинус сумарного аргументу і косинус різницевого аргументу. Косинус сумарного дає нам подвоєну частоту, бо тут була еф нуль і тут була еф нуль. Дає нам два еф нуль мінус F і два еф нуль плюс F від цієї складової, коли цей косинус множиться на цю складову. От. А від кожного добутку ще є різницеві комбінації. Різницеві комбінації дають нам косинус два пі еф те. Ну тут плюс чи мінус не суттєво, бо косинус парна функція. І коли цей косинус множиться на <clears throat> цю другу складову, теж буде косинус два пі еф те. У них абсолютно однакові тут коефіцієнти перед тими косинусами стоять, і тут буде абсолютно однакові коефіцієнти перед цими косинусами. Виходить, оце для нас зайва складова, яка буде відфільтрована фільтром нижніх частот, а це для нас корисна складова, яка складеться, вони абсолютно синфазні, як ви тут бачите, і подвоїться. Коливання з частотами два еф нуль мінус F, два еф нуль плюс F будуть придушені фільтром нижніх частот. Вихід синхронного детектора відтворює вихідне модулююче коливання. Оце буде у випадку синхронного детектора, коли у нас засинхронізован був передавач і приймач. Важлива властивість. Коливання на виході детектора є сумою двох однакових доданків. Ну, скажімо так, ця властивість є корисною для нас, бо ми потім зможемо цим скористатися і зробити двоканальність. Один з тих з них породжується нижньою бічною, другий, другий верхньою бічною. Висновок. Для того, щоб здійснити передачу сигналу Е Т по радіоканалу на приймальному кінці, отримати його з прийнятого коливання, необхідна лише одна бічна компонента, нижня або верхня. Тобто достатньо було або цього, або цього. Двох бічних, в принципі, то не потрібно. І це нам дає змогу усунути е, перший недолік А М коливань, тобто подвійну ширину спектру, яку займає А М коливання. Навіть БАМ коливання теж займає подвійну ширину спектру. БАМ коливання відрізняється від А М, має позитивну властивість лише ту, що не передається потужність на носійній частоті. Але ширина спектру у БАМ коливання залишається поганою, подвоєною. І тут от кажуть про те, що можна усунути цю, цей недолік. Приклад сім шість.
Беремо коливання з двосмуговою М з придушеною носійною. Параметри ось такі. Що треба зробити? Записати аналітичний сигнал і його комплексну обвідну, побудувати векторні діаграми аналітичного сигналу і комплексної обвідної, знайти синфазну і квадратурні амплітуди. Як це ми будемо робити? Беремо той самий сигнал, який був у прикладі сім один, щоб було нам легше. Повторюємо все те саме, що ми робили в прикладі сім один, тільки замість формули для стандартної М будемо використовувати формулу для двосмугової М з придушеною носійною, тобто для БАМ-сигналу. Ось ці формули. Перше, що нам потрібно записати, аналітичні вирази для модулюючого і носійного коливання. Наш сигнал керування – гармонічна функція косинуса з амплітудою Е, частотою F велика, фазою початковою гамма. Носійне коливання – косинус з частотою F нуль, фазою тета нуль, амплітудою А нуль. Згідно з формулою сім тридцять три сигнал з двосмугою М можна записати в такий спосіб. Це буде бічна нижня, бічна верхня, так? Е, точніше, нижня ось ця F нуль мінус F і верхня F нуль плюс F. Е, сумарна фаза у верхньої бічної, різницева фаза у нижньої бічної. Коефіцієнт амплітудний при одній, при другій однакові. Спряжений сигнал за Гільбертом. Це ми взяли сигнал наш речовий, який утворюється на виході балансного амплітудного модулятора. Нам потрібен аналітичний сигнал. Значить, ми маємо додати до нього спряжений сигнал по Гільберту, утворити комплексний сигнал. От, не просто комплексний, а аналітичний, бо у уявному каналі буде спряжений за Гільбертом. За Гільбертом спрягти оці косинуси дуже легко, потрібно поміняти косинуси на синуси. І ось така формула для спряженого сигналу. Все те саме, тільки косинуси замінилися на синуси. Записуємо їх як суму. Аналітичний сигнал – це є сума ось цього сигналу ес два плюс J ес два зі шляпою. І е, збираємо косинуси і синуси за формулою Ейлера ось в такі вирази. Виносимо за дужки коливальну функцію з частотою еф нуль, швидкоколивальну функцію, а в дужках у нас відповідно експоненти з низькими частотами коливань. В даному випадку одногармонічний сигнал, тому сума лише двох експонент, нема тут ряду. Комплексна обвідна, щоб е, е, з цього повного аналітичного записати комплексну обвідну, треба відкинути ось цей швидко осцилюючий множник. Тоді комплексна обвідна – це буде оця от частинка. І по формулі Ейлера оці дві експоненти е, скручуються в формулу косинусу. Двієчка зникає, виходить А нуль Е, косинус такий-то. Уявної частини, в принципі, у цієї комплексної обвідної повинна бути речова уявна частина, квадратурний